На Хустщині в селі Іза зареєстрували спалах гепатиту А. Наразі хворобу підтверджено у 7 учнів. Четверо з них однокласники, ще троє навчаються в інших класах. За словами епідеміологів, найімовірніше збудник жовтухи занесли з домашнього осередку. Більше того, навесні у цьому ж населеному пункті уже фіксували масове захворювання, а отже тодішніх протиепідемічних заходів виявилося недостатньо.
Це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. Попередній ми ліквідовували з квітня по червень 2025 року. На даний момент ми маємо інформацію про 7 дітей, які захворіли і відвідували заклад загальної середньої освіти. За результатами розслідування можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, відбулася реалізація контактно-побутового шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто від людини до людини через брудні руки. В закладі освіти, котрий був відкритий з 24 вересня, не здійснювалося харчування, тому ми не можемо пов'язувати з іншими шляхами передачі.
Зважаючи на повторний спалах хвороби, в обласній адміністрації скликали позачергове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Основна мета – не допустити подальше поширення інфекції.
На підставі інформації, яку нам винесла <clears throat> головний державний санітарний лікар Департамент охорони здоров'я, от, про ситуацію, яка сталася в населеному пункті Іза, от, ми скликали позапланове засідання комісії, от, і прийняли відповідні заходи. Я би просив би всіх громадян населеного пункту Іза, щоб вони з відповідальністю ставилися до цих вимог, даби воно не розповсюджилось на інші території нашої Закарпатської області і Хустського району.
Як зауважує Вікторія Тимчик, наразі в селі обстежено близько тисячі осіб, проведено 800 швидких тестів. Окрім того, у дворогосподарствах тривають знезаражувальні заходи колодязів та вигрібних ям. Рішенням комісії школу переводять на дистанційну форму навчання, роботу місцевих весільних залів, кафе та ресторанів призупинено, туристичні заходи обмежено, у тому числі під забороною в'їзд екскурсійних автобусів до села Іза та його околиць. Також не дозволяється проводити масові заходи, зокрема ярмарки, святкування та гуляння.
Були прийняті невідкладні додаткові протиепідемічні обмежувальні заходи. Вони будуть стосуватися, власне, роботи закладів громадського харчування, вони регулюватимуть скупчення людей, бо ми розуміємо, що там є ризики передачі інфекції. Вони будуть торкатися закладу освіти, а саме переведення його на подальше дистанційне навчання до стабілізації епідемічної ситуації, і вони регламентуватимуть посилений протиепідемічний режим в населеному пункті в цілому. Ці заходи будуть тривати до того моменту, допоки ми не досягнемо стабілізації епідемічної ситуації.
Орієнтовно протиепідемічні заходи триватимуть протягом 60 діб або до окремого рішення комісії. Тим часом медики готові працювати у посиленому режимі і обстежити усіх мешканців села та навколишніх населених пунктів. Тест-системи наявні у достатній кількості.
Заклади охорони здоров'я активно долучилися до профілактичних заходів, саме проведення тестування, огляду пацієнтів, які проживають в вогнищах вірусного гепатиту, забезпечення абсолютно достатньою кількістю тест-систем. Хустська центральна районна лікарня, вона працює по пакету Національної служби здоров'я України щодо реагування на надзвичайні ситуації, тобто також має весь перелік необхідних медикаментів, в випадку чого ми повністю надамо медичну допомогу безкоштовно. Але основне наше завдання на сьогоднішній день – це розірвати ланцюг.
Нагадаємо, гепатит А – це хвороба брудних рук, відома також під назвою жовтуха. Якщо є підозра на контакт із хворим, потрібно негайно звернутися до свого сімейного лікаря і пройти обстеження. Інкубаційний період захворювання триває від 35 днів і більше, тому обстеження треба пройти щонайменше двічі – одразу після контакту і через 14-17 днів після початку лікування. У разі підтвердження хвороби людина має бути ізольована вдома.
Європейське об'єднання територіального співробітництва ТИСА відзначило своє десятиріччя. На заході в місті Кішварда були присутні народні депутати Угорщини, мери населених пунктів, керівники установ та професійні партнери, щоб разом підсумувати здобутки останнього десятиліття. Об'єднання створили у 2015 році з метою посилення співпраці між прикордонними регіонами Угорщини та України, підтримки спільних ініціатив розвитку та реалізації проєктів, що приносять відчутну користь мешканцям по обидва боки кордону. Серед ініціатив – обстеження соляної шахти в Солотвині та створення сміттєпереробного заводу в селі Яноші на Берегівщині. Нині об'єднання працює над 7 великими проєктами ЄС разом із закарпатськими партнерами – Закарпатською обласною військовою адміністрацією, благодійним фондом за Закарпатський угорський інститут та Асоціацією об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття. Крім того, низку програм фінансово підтримує Міністерство зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини.
A partnereink és alapítóink, támogatóinknak köszönhetően ezt a 10 évet sikeres 10 évnek mondhatjuk, hiszen térségben.
Завдяки нашим партнерам, засновникам та тим, хто нас підтримав, ми можемо назвати ці 10 років справді успішними.
A Tisza számunkra egy igen fontos folyó, hiszen a térség számára egy összekötő híd is, nem csak elválasztja a két országot, de mindenképpen azt gondoljuk, hogy összeköt is bennünket.
Ми реалізували близько 20 проєктів та залучили в цей регіон вкладень на близько 10 мільйонів євро. Річка Тиса є дуже важливою для нас, адже для даного регіону це не просто ріка, яка розділяє дві країни, а міст, який об'єднує нас. Нашим завданням є берегти та захищати Тису, її притоки та цю територію.
Kiemelt feladatunk az, hogy védjük és óvjuk Tisza és mellékfolyóinak területét, és Olyan projekteket valósítottunk meg, amivel ezt elérhetjük.
Для цього ми реалізували проєкти, які допоможуть нам досягти цієї мети. На додаток до зусиль із захисту Тиси та її приток реалізовано чимало культурних і гуманітарних ініціатив, зокрема оздоровлення молоді з центральних областей України та інші соціальні проєкти. Одне з головних завдань ЄОТС ТИСА – зближувати позиції та зберігати діалог між сусідніми регіонами навіть у періоди політичної напруги, наголосив голова об'єднання та загальних зборів області Саболч-Сатмар-Берег Угорщини Оскар Шестак.
Ugye amikor a Tisza ETT alakult, még nem volt háború.
Коли було створено ЄОТС ТИСА, війни в Україні ще не було.
Ukrajnában teljesen más nemzetközi környezetben alakult meg, úgyhogy ez önmagában is nagy érték, hogy ebben a feszült helyzetben is fent tudtuk tartani a Tisza Európai Területi Társulást.
Був цілком інший міжнародний осередок. Тому це велика цінність, що попри напружену ситуацію ми змогли зберегти роботу Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА.
Ebben nyilván Kárpátalja megyei tanácsa is segített, hogy felülemelkedjünk az államközi kapcsolatok nehézségein, és hát itt a határ mentén egymással vagyunk utalva.
В цьому нам допомогла Закарпатська обласна рада, з якою ми змогли переступити через ті труднощі, які наразі властиві міждержавним відносинам. У цьому прикордонному регіоні ми маємо покладатися один на одного.
A magyar nemzeti közösség az nyilvánvalóan fontos közvetítő közeg ebben a kapcsolatban, és hát ezzel bebizonyítottuk, hogy lehet projekteket, Európai Uniós.
В цьому також велику роль відіграла закарпатська угорська спільнота. Вони стали важливою частиною співпраці. Ми довели, що за допомогою ЄОТС ТИСА ми можемо реалізувати європейські проєкти. Одним з найбільших таких проєктів є створення сміттєпереробного заводу в селі Яноші на Берегівщині.
Hát a legnagyobb projektünk, amely egy beregszászi hulladéklerakó, az is úgy tűnik, hogy végére rébe ér.
Створення об'єднання стало результатом співпраці багатьох ключових діячів, серед яких був Міклош Шестак, тодішній міністр національного розвитку Угорщини. Вагому роль відіграло й Товариство угорської культури Закарпаття, яке з самого початку розглядало асоціацію як інструмент розвитку регіону.
A Tisza EGTC térségi társulás 10 éves lett. Ez egy rendkívül érdekes és fontos dolog volt, hiszen 2015-ben ugye rájöttünk arra, hogy az európai szabályok lehetővé teszik azt, hogy olyan regionális együttműködések jöjjenek létre, amelyek EU-s régió és nem EU-s régió között alakulhatnak ki.
Європейському об'єднанню територіального співробітництва ТИСА виповнилося 10 років. Це дуже важливо, адже у 2015 році ми усвідомили, що європейські закони дають можливість створити такі форми регіонального співробітництва, які формуються між європейськими та неєвропейськими регіонами. Тоді ми вирішили, що спробуємо створити таку організацію. Цікаво, що 10 років тому це було єдиним таким об'єднанням, яке створили між країною-членом ЄС та країною, яка не є членом ЄС.
És akkor eldöntöttük azt, hogy megpróbálunk egy ilyen szervezetet létrehozni. Érdekes, hogy 10 évvel ezelőtt is ez volt a támogatás a Szijjártó Péter és Magyar Levente, Kelet Seszták Oszkárnak a szoboszlót dologban sikerült előrelépést elérni ezekben a dolgokban.
Воно і на сьогодні єдине таке об'єднання. Було багато планів, і завдяки грантовим проєктам багато з цих задумів реалізували. Були сформовані великі проєкти, як от сміттєпереробний завод на Берегівщині, який покликаний вирішити дуже велику проблему регіону, але через певні бюрократичні перешкоди його ще не відкрили.
Nagy projektek jöttek létre. A legutóbbi ugye ez a beregszászi szemét feldolgozó, amely súlyos problémát oldana meg, jelemi bürokratikus akadály miatt nem sikerült átadni.
На жаль, це об'єднання не мало змоги повністю розвинутися за цей час, адже спершу прийшла пандемія, а потім війна. Попри це, об'єднання живе і сподіваюся, що воно буде корисним для розвитку Закарпаття та всього прикордонного регіону.
Ennek ez egy élő szervezet, és remélem azt, hogy a jövőben elő fogja segíteni Kárpátalja és a határmenti régiónak a fejlődését.
Örülök, hogy ma itt lehetek önökkel.
ЄОТС ТИСА було засноване спільно з тодішнім головою Закарпатської обласної ради Володимиром Чубірком. Наразі він очолює наглядову раду ЄОТС ТИСА.
Завжди було головне наше завдання з угорцями створити такий механізм, який би послуговував нам, нашим народам, народу Закарпаття, народу Угорщини, Саболч-Сатмар, Вармеді. Ми отримали величезний серйозний інструмент.
Звичайно, ці 10 років, якщо витягнути з них війну і ковід, то насправді їх залишилося 5. За 5 років ми зробили, я рахую, дуже багато, і не одна організація такого рівня і інших рівнів цього не зробила. Це і питання екології, це питання Яношів, це багато проєктів великого і малого рівня. Це ми все сьогодні тут побачимо, але саме головне в тому, що ми створили команду. Команду людей, яку ви тут бачите, яка працює разом, не дивлячись, хто яку має функцію сьогодні, хто де знаходиться, але ця команда працює для того, щоб Закарпаття і Угорщина стали ближчі і могли спільно вирішувати проблеми. Україна рухається до Європейського Союзу, і для України буде відкрито багато нових різних можливостей, грошей і ідей. І тому, а ми вже тут, ми готові. Ми готові з командою, ми готові з фахівцями, ми готові з людьми, ми готові всі разом для того, щоб вирішити наші спільні проблеми, які маємо в прикордонні.
Після створення об'єднання важливо було домогтися того, щоб Європейський Союз підтримував програми, спрямовані на розвиток нашого регіону. Серед таких і нинішні активні грантові програми ГУСК РОЮА. У втіленні цих цілей асоціацію підтримала Андрея Бочкор, тодішня депутатка Європарламенту.
A Tisza ETT létrejötténél elsősorban már a gondolat megszületett fejleszthető programokkal lehessen megtölteni, és ehhez közvetlen Európai Uniós források segítsék a megvalósítást.
Я була присутня вже при народженні самої думки про створення ЄОТС ТИСА, коли виникла потреба створення такого європейського територіального об'єднання, яке зможе залучити кошти ЄС на програми розвитку Закарпатської та Саболч-Сатмар-Березької областей і для цього застосовувати безпосередні кошти від ЄС. У 2015 році, коли ми вперше зустрілися з Василем Брензовичем, Оскаром Шестаком та Володимиром Чубірком, ця ідея почала ставати більш реальною, і ми отримали підтримку від Ради європейських регіонів.
2015-ben, amikor először találkoztunk Brenzovits László elnök úrral, Seszták Oszkár elnök úrral, Csubirkó akkori megyei tanácsi elnök úrral, akkor ez az ötlet egyre inkább kezdett körvonalazódni, és ehhez megkaptuk az Európai Régiók Tanácsának a segítségét is, és valójában, amikor elindult ez az Európai Területi Társulás, akkor nagyon fontos volt számunkra az, hogy az Európai Unió ne csak olyan projekteket támogasson, amely források, és ezáltal az Európai Uniós forrásokkal ezek megvalósíthatók lettek.
Коли ЄОТС ТИСА розпочала свою діяльність, для нас було дуже важливо, щоб ЄС підтримував не лише ті проекти, які важливі з брюссельської точки зору, але й такі, які підлаштовані під потреби місцевого населення. І щоб були реалізовані проєкти, які стосуються солевих копалень у Солотвині або захисту довкілля, очищення від забруднення річки Тиса та сміттєпереробний проєкт. Це великі проблеми для локального регіону, на вирішення яких нема достатньо фінансів на місцях. Завдяки фінансовій підтримці ЄС вирішення цих проблем стало можливим. Кордон не розділяє, а об'єднує нас. А наша асоціація стала прикладом співпраці, які в майбутньому можуть наслідувати інші регіони по всій Україні, підкреслив у своєму виступі голова Закарпатської обласної ради та співголова ЄОТС ТИСА Роман Сарай.
Створення Європейського об'єднання територіального співробітництва – це один із інструментів транскордонного співробітництва. На наступний програмний період 28-34 років Європейська комісія планує виділити на цей фінансовий інструмент біля 1 мільярду євро. Звісно, перші 10 років – це роки навчання, тренувань, впровадження можливостей, які нам дає Європейський Союз. Сьогодні ми вже трошки набули цих практичних навиків, є реалізовані біля 30 проєктів на користь громад Закарпаття та громади Саболч-Сатмар Медію.
Відповідальні особи зазначили, що ЄОТС ТИСА і надалі слідуватиме своїй основній меті – розбудувати систему співпраці, яка сприятиме розвитку населених пунктів прикордонного регіону з обох боків кордону. У найближчі роки очікується старт нових програм, де пріоритетами стануть екологічні проекти, зміцнення економічних зв'язків та модернізація громадської інфраструктури. Ці завдання і надалі залишаються в центрі діяльності Європейського об'єднання територіального співробітництва ТИСА.
Мукачівський єпископ Андрій Бачинський та його доба – тема, що зібрала духовенство, істориків та мистецтвознавців на конференції в Ужгородській греко-католицькій богословській академії імені Блаженного Теодора Ромжі. 250 років тому осідок Мукачівської греко-католицької єпархії був перенесений до Ужгорода.
А сталося це за безпосередньої участі владики Андрея Бачинського. Його служіння у нашій єпархії завжди характеризується як золота доба Мукачівської єпархії. І не тільки церковні структури, але ми бачимо також і цивільні структури, і, зокрема, місто Ужгород багато чого завдячує саме цьому служителю нашої єпархії.
Владика Андрій Бачинський чітко зрозумів епоху просвітництва. Суттєві зміни настали в освітньому та культурному житті краю, каже професор Михайло Приймич.
Владика відкриває велику кількість шкіл, благословляє створення власної історії. Він підтримує створення, і саме в часі його виходить перша граматика. А він створює перший архів як збірку документів, які підтверджували історію цього народу, історію цієї церкви. Окрім того, владика дуже добре розуміє ситуацію, яка складалася у світі, особливо це роль культури і мистецтва, зокрема, як чинника, який мав виховувати населення. І тому, бачите, він, наприклад, підтримає цілу низку художників, які будуть навчатися у Віденській академії мистецтв. Це фактично є встановлення інституту єпархіальних художників. Це художники, які мали слідкувати за якістю мистецтва, які виконувалися в церквах.
Модерне Закарпаття розпочинається з епохи Бачинського, підсумовує мистецтвознавець.
Це людина, яка справді привнесла у життя Закарпаття зовсім інші барви, зовсім інші форми, я би сказав, аристократичну культуру, як у церковний живопис, так і фактично, дякуючи цьому, породився і світський живопис.
Спадщина Бачинського дозволяє й зрозуміти, як утверджувалася писемна, рукописна друкована традиція й усне передання церковного співу. Над розшифруванням листів Бачинського працював мистецтвознавець, доцент Мукачівського державного університету Ігор Задорожний.
Мені потрібно було розшифровувати музичні тексти в нотолінійних рукописних ірмологіонах, в друкованих ірмологіонах, які відносяться до кінця 16-го, 17-го, а друковані до 18-19 століть. Одначе потрібно було зрозуміти, а яке відношення єпископів було до церковного співу. І тоді я розшифровував листи Бачинського і написав таку книжечку «Єпископ Бачинський епістолярній спадщині». І коли я розшифрував і написав цю невеличку монографію, в мене відкрилося великі обриси постаті Бачинського.
Як сучасники Бачинського, сама єпархія розуміла свого єпископа. Це досліджував науковий співробітник Інституту історії церкви Українського католицького університету Володимир Мороз. Його доповідь про образ єпископа в праці «Коротка відомість про фундацію князя Федора Корятовича, отця Йоанникія Базиловича, чину святого Василія Великого».
Я намагався показати, як один інтелектуал, дуже освічена людина, Йоанникій Базилович, протоігумен Василіян, і однодумець, і навіть земляк Бачинського, бо вони родилися в сусідніх селах, тлумачив людям іншого інтелектуала. Він показав, чим Бачинський важливий. Бо він є той духовний батько, який довів Мукачівську єпархію до тріумфу того, що вона увійшла як повноцінна східна католицька єпархія в коло всіх інших католицьких єпархій. Базилович показує це через перенесення осідку Мукачівської єпархії до Ужгорода. Ужгород тоді був центром, навіть географічно, цієї величезної єпархії, яка мала терени 50 тисяч квадратних кілометрів. Тепер 12 600. Тобто вона була майже в 5 разів більша.
Андрій Бачинський і сам мав велику бібліотеку. Її вже понад 10 років досліджує завідувачка відділу рукописів, стародруків та рідкісних книг наукової бібліотеки УЖНУ Юлія Мателешко. Книгозбірня, яку в Ужгороді почав формувати Андрій Бачинський із 1780 року, досі зберігається в резиденції. А це вже 245 років.
Він зібрав дійсно дуже цінну бібліотеку, збирав як сучасні видання, так з Відня, де він часто бував як таємний радник імператриці Марії Терезії, він також зміг поповнити бібліотеку раритетними виданнями. І дійсно зараз ми знаходимо у фонді Бібліотеки Ужгородського університету, яка в радянський час успадкувала цю єпископську бібліотеку. Видання 15-16 століття є видання 16 століття, які привіз у кінці 18 століття в Ужгород Бачинський. Таким чином, сьогодні ми в Ужгороді маємо цікаві зразки, які були видані в різних країнах Європи в різний період. І не треба їхати нікуди далеко, щоб побачити ці пам'ятки культури зараз.
Про один із рукописів XVIII століття, яким користувалася Мукачівська єпархія, розповів доктор богослов'я Тарас Шманько.
Кілька генерацій мукачівських єпископів користувалися для богослужіння певних рукописом. Оскільки цей рукопис був переписаний з книги, виданої в Супраслі, це зараз північ Польщі, а там був Вселенський монастир і друкарня, то це, власне, цікаво, бо воно показує певну єдність, тяглість і сприйняття чи розуміння духовенства Мукачівської єпархії себе як частини цілості Київської давньої митрополії.
Доповідачі розкривали багатогранну постать Андрія Бачинського. Цією конференцією Мукачівська греко-католицька єпархія розпочала підготовку до 300-ліття з дня народження Андрія Бачинського.
Думаю, що це буде гарна нагода для того, щоб ми вже почали духовно, інтелектуально, організаційно готуватися до цієї події.
Подія відбудеться через 7 років. Цьогоріч, 14 листопада, виповнилося 293 роки з дня народження єпископа. 15 листопада розпочався Різдвяний піст, що триватиме 40 днів до святвечора 24 грудня. До вірян Мукачівської греко-католицької єпархії з цієї нагоди звернувся владика Теодор.
Дорогі брати і сестри, ми з вами входимо у час Різдвяного посту, який має на меті приготувати наше серце до великого торжества Різдва Ісуса Христа. Це є час для того, щоб зупинитися, і час для того, щоб очиститися. Зупинитися у молитві, щоб не ввійти розбурханими у цей різдвяний час, а щоб Христос міг народитися у нашому серці і очистити власне серце. Тому стараємося в цей час Великого посту менше, можливо, їсти, а більше роздумати про вічне, менше, можливо, телефону, а більше спілкуватися з нашими рідними. Стараємося, щоб цей час не просто зробив нас в чомусь кращими, а просто змінив нас. А для цього є важливо повернутися до джерела, до Ісуса Христа. Нехай Господь Бог поблагословить вас, ваші родини, щоб цей час посту міг принести добрі духовні плоди для нашого серця.
Ми приїхали до вас в гості своєю патріотичною програмою «З Україною в серці».
А дух свободи «Оберіг» у Великих Берегах. На Закарпаття вже вчетверте зі своєю концертною програмою завітав театр пісні «Оберіг» із Тернополя.
У нас програма «З Україною в серці». Вона включає в себе патріотичні пісні, вона включає в себе український фольклор. І також авторським нашим таким здобутком є військове весілля. На власному нашому матеріалі, коли просто хлопець з дівчиною знайомиться на війні і приїжджають на 2 дні додому.
Досі на Закарпатті тернополяни виступали в Хусті та Берегові. І ось завдяки родинним зв'язкам чоловіка, однієї з учасниць театру, у Великих Берегах. Гості представляють три покоління виконавців і вважають свою мистецьку місію у воєнний час важливою.
Ви знаєте, це дуже важкий час, і ми тішимося і радіємо з того приводу, що ми маємо можливість в такі важкі часи прославляти нашу Україну, підтримувати моральний дух нашого майбутнього покоління і нас самих, взагалі всіх людей, всіх українців, які тут в Україні.
Тим паче, що ще в трьох учасниць театру сини захищають Україну на війні. Виступав же колектив «Оберегу» вперше в шкільному середовищі. У Великоберезькому закладі поділилися враженнями від концерту.
Адже їхні мелодії – це не просто музика, це душа народу, яка об'єднує і надихає. Ми раді, що маємо можливість почути, як співає Тернопіль. Раді, що наші гості, у свою чергу, відвідали Закарпаття, бо наш край – унікальний куточок України, де поєднуються, де переплітаються різні мови і культури. І це зовсім не лякає, це об'єднує. Ми живемо в одній країні, і підтримувати культурні зв'язки дуже важливо.
Ми слідкуємо за їхньою творчістю, завжди дивимося нові концерти, де виступають, і ми знали, що вони прийдуть до нас, і ми з нетерпінням чекали їхнього приїзду до нашої школи. Найбільше сподобався пісня «Дзвін, дзвін, дзвіночок» і момент, коли була пара, їхня сценка, коли хлопець відходив на війну, дуже сподобалося і запам'яталося.
За кілька тижнів «Оберіг» вирушить із концертною програмою до Львова. І знову лунатимуть пісні з Україною в серці.